Усі укриття, які належать до Фонду захисних споруд, мають бути відкриті та доступні для мешканців під час повітряної тривоги. Про це повідомили у Київській міській державній адміністрації. У випадку, якщо двері позначених на мапі укриттів зачинені, рятувальники зрізатимуть замки, щоб люди змогли потрапити у захисні споруди. Долучаємо до нашого етеру Євгенія Єніна, першого заступника міністра внутрішніх справ України. Власне, почнемо нашу розмову саме про це. Пане Євгенію, вітаю вас в ефірі марафону.
Доброго дня.
Отож, це розпорядження Київської міської державної адміністрації про те, що двері захисних укриттів були постійно відчинені і рятувальники зрізатимуть замки, якщо вони будуть все ж таки на замку. То, мабуть, були прецеденти, якщо Київська міська адміністрація видала таке рішення.
Хочу зазначити, що відповідно до Кодексу цивільного захисту відповідальність за належну роботу об'єктів укриття несуть місцеві адміністрації. І тут так само варто уточнити, що мова йшла про рятувальників Київської служби порятунку, які, ймовірно, для таких дій мають напрацьовані кроки, і це краще вони зможуть самі пояснити. Що ж стосується рятувальників підрозділів Д С Н С, вони не мають законних підстав для таких дій, а тому цим точно займатися не будуть. Але громадяни зі свого боку мають право і, на мою думку, повинні повідомляти наявну інформацію про закриті укриття, які визнані, визначені як діючі. І, безумовно, ми так само будемо вживати заходів, взаємодіяти з місцевими адміністраціями для забезпечення їх належного функціонування.
Скажіть, багато, чи, скажіть, будь ласка, чи багато є в містах України, зокрема, укриттів, які не, не використовуються під час повітряних тривог, і в якому вони стані?
Ну, маємо бути відверті, що дуже часто ті об'єкти укриття, які ми на сьогоднішній день маємо, отримані у спадок з радянських часів, і вони далеко не завжди утримувались в належному стані. Водночас за останні вісім місяців надзвичайно багато зроблено для того, щоб привести об'єкти укриття у відповідний стан. І тут ми хочемо подякувати відповідним місцевим і обласним адміністраціям, керівникам військово-цивільних адміністрацій. Д С Н С же зі свого боку надає всю можливу організаційну і інформаційну підтримку з тим, щоб ті об'єкти укриття, які визнані такими, що є діючими, відповідали нормативним вимогам. Зокрема, особливий фокус перед початком навчального року нами звертався на облаштування об'єктів укриття в навчальних закладах, оскільки за дорученням президента в школу, в університет і інші навчальні заклади пішли виключно туди, де відповідні об'єкти укриття були облаштовані, або там, де такі об'єкти наявні на відстані двох-трьох хвилин ходу.
Так. Пане Євгенію, хочу запитати про таке. В деяких містах України місцева влада приймала рішення, що після оголошення сигналу повітряної тривоги транспорт зупиняється і висаджуються пасажири. Розумієте, коли людина йде в якийсь торговий центр чи в магазин, скрізь є таблички, що найближче укриття знаходиться там-то і там-то, дають адреси. А коли людина їде в транспорті, вона може зупинитися під час повітряної тривоги в зовсім незнайомому місці. І от як там знайти найближче укриття? Як інформуються люди, які в дорозі, про те, куди їм іти в найближче укриття?
Хочу наголосити, що на карті Д С Н С, на сайті Д С Н С міститься карта укриттів, і кожна людина, яка користується смартфоном, може легкістю встановити, де знаходиться найближчий об'єкт укриття. Крім того, комунальні підприємства, що здійснюють транспортні послуги, так само зорієнтовані на встановлення всіх тих об'єктів укриття, які знаходяться поблизу маршруту руху відповідних маршрутів, і саме водії можуть зорієнтувати пасажирів про те, де можна ближчим часом сховатися від ймовірного ракетного обстрілу.
Так. А наскільки обладнані ці укриття?
Ну, я вже говорив в попередній раз.
Я маю на увазі, хочу уточнити своє запитання, тому що останнім часом було повідомлення про те, що, і ми бачили це вже на цьому тижні, що повітряні тривоги можуть значно подовжитися в силу того, що ворог застосовує дрони камікадзе, які мають значно меншу швидкість, ніж ракети, і тому тривога може тривати годинами. І це вже ми бачили в понеділок, майже шість годин тривала тривога по всій Україні. Отже, все-таки в укритті люди, люди перебуватимуть досить таки тривалий час.
Як я вже зазначав, відповідальність за організацію роботи укриттів несуть місцеві адміністрації. Уроки тієї ж самої Вінниці, трагедія, яка якраз трапилась декілька місяців тому, так само і останній безпрецедентний ракетний обстріл, який вся країна пережила в понеділок, дають нам великий простір для подальшого вдосконалення з урахуванням того, що ворог стає все більш і більш коварним, і таке інколи враження, що в нього відкривається друге дихання щодо знищення об'єктів нашої інфраструктури. І тому ми маємо дійсно не зупинятися і вимагати більшого, вимагати того, що передбачено всіма нормативними документами, і, відповідно, громадяни мають право висловлювати свою думку, адресувати її місцевим адміністраціям, і так само Д С Н С готова допомагати в свою чергу в облаштуванні цих об'єктів укриттів.
Так. І все ж таки, можливо, якісь елементарні поради, що відтепер, можливо, доведеться проводити в укритті тривалий час людям, носити, можливо, з собою якийсь мінімальний запас води чи їжі.
Безумовно, по великому рахунку, ми це все проходили перед початком навчального року, коли Д С Н С підготувала такі, знаєте, базові поради для учнів, школярів, студентів щодо того, що має міститися в їхніх рюкзачках.
Дякую.
В той же час і не переобтяжувати.
Дякую, пане Євгенію. Угу. Дякую.
Дякую.
Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, говорили про те, як людям захистити себе під час повітряної тривоги.